Щоб не бути голослівним, оце так освітлюється вулиця Будьонного. Ось один ліхтар. Всі бачать, як він світить. От другий ліхтар. І так до кінця туди. Так. Коло третьої школи раз, два, три ліхтарі світяться. Тобто там воно є освітлення, а тут не треба. Вулиця Будьонного, біля базару. Так, а це таке освітлення тут біля аптеки. Аптека. Вулиця Цвіткова. Центр освіщається. Ще не хватало, щоб в центрі фонарі не світились. Так, а так освітлюється вулиця Свердлова. Ось фонар. Не бачу я його тут. То фонар на магазині. Йдемо нижче. Ще один стовп, це магазин. Світиться. Ще один стовп. Ну, ось бачите, стовп не світиться. Це теж вулиця Свердлова. Ось ідемо по дорозі. Бачите освітлення? Оце я йду по дорозі, посередині дороги. Ну, таке освітлення. Далі не піду. Там он горить фара з моєї машини. Дві точки.